Доброго ранку всім. Маємо п'яте серпня. Наді мною літають гелікоптери. І я вийшов в ліс. Зараз у нас є десь, напевно, в районі дванадцятої години. Мене певний період часу не було, бо так як я казав у своїх минулих відео, до мене приїжджали батьки, і я успішно проводив час з ними на спільному відпочинку, де ми гарно проводили час. Ходили там на коло огляду, я їм показував Фенікс, ходили до тваринок, відпочивали, сходили в гриби. Просто неймовірна, неймовірна радість. Це є якраз те, що є можливість провести час з своїми близькими, чого я вам і бажаю, тому що життя складається з таких малесеньких-малесеньких радостей. А зараз я в лісі буду пробувати знайти якісь гриби. Як мені сказали, вже десь плюс-мінус, не в цьому районі, але починають виходити е, гриби типу як е, цей, як воно називається, молодесенькі, білесенькі. Не факт, що я їх тут знайду, але дуже би хотілося принаймні спробувати щось показати вам. І я неймовірно вдячний всім вам, що ви є зі мною, що ви дивитеся. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я доземно, доземно, доземно хочу вклонитися і подякувати вам за те, що ви це робите, тому що саме завдяки цьому я і продовжую свою діяльність. Ну, в основному я це роблю ще й для того, щоб мати змогу акумулювати якісь кошти на допомогу вісімдесятій О Д Ш Б спільно з хлопцями з брутального футболу. Для вісімдесятки, і я кажу, якщо вам є нескладно, а це є дуже нескладно, по ку ар коду або в описі під відео переведіть пару гривень, пару десятків гривень, пару сотень гривень для того, щоб ми змогли ці кошти зібрати, акумулювати і передати на допомогу їм, тому що вони потребують нашої допомоги дуже-дуже сильно. І хочу також сказати, що поки от ми тут були, ми грошей не сильно тратили, тобто фактично тільки то, що їли вдома, а за всі додаткові опції, які ми використовували, то кошти я буду донатити. І от ви бачите зараз тут скріншот, що я кошти на банку закинув. І також пропоную це робити і вам. Коли ви щось робите, грубо кажучи, для власного якогось задоволення або щось, на чому можна зекономити, то краще зекономте і відправте кошти туди, куди це треба. І так разом ми швидше зможемо здолати нашого ворога в цій війні. Ось, наприклад, так як Оля Харлан фактично чуть не самотужки виборола для нас золото в командному виді спорту, або як Ярослава Магучих вчора також. За що я дуже вітаю всіх наших олімпійців і також решта олімпійців, які досягають медалей і ті, які приймають участь і поширюють інформацію про нас. Тому дякую я вам, дякую я олімпійцям, дякую всім нам і найбільше, найбільше, найбільше дякую це воїнам Зе Се У, завдяки яким це все і є можливо. Мені здається, що я зразу побачив першого білого грибочка. Треба підійти ближче. Дивимося. О! Ого! Який красунчик. Ох ти ж! Молодесенький, красивесенький. Супер. Так. Один грибочок є. Це дуже добре. Значить, треба ходити. А тут у нас що? Тут у нас лисички. Оп. Оп. Так, так. Так, так. Це такі аметистові. Супер, супер, супер смачні. Беремо їх. Здається, я бачу і другий білячок, який буде вже побільше, але ж красивий. Так. Беремо. Так. Тут. Тут у нас що?
Тут у нас ще один. О, які вони всі гарні. На сьогодні є правило трьох грибів. А ну, чи вдасться мені зазняти для вас гелікоптер? Так. Напевно, ні. Ні. Так, для вас вправа. Знайдіть гриба. Він зараз є на кадрі. І я до нього йду. Це вже ще якийсь більший. Так, тут у нас що? Тут треба бути акуратним, тому що тут є такі нехороші гриби. А тут у нас... А тут у нас добрий. Малесенький білячок. Беремо раз. А тут у нас білячок уже побільше. Його треба буде зараз почистити, подивитися. Цю частину точно викинути, посіяти, але це вже щось явно є. І таки вдалося його зазняти. От таке відбувається зараз. Були три красивих білячки. Ось тут два і тут третій. Але вони вже зіпсувалися. Ну, але це означає, що я десь в доброму напрямку. Ще пару лисичок ми збирали. Так. Так. Тут у нас щось є. Трохи таких, трохи таких. Ну і вже довший період щось грибочків я не бачив. Але, ну, як то? Це не означає, що треба зупинятися. Поки що є такий результат. І цей. Кількість білячків з самого початку мене трошки ввела в оману, і я думав, що їх буде більше, але їх щось нема. Але зато мені попалися знову лисички, які я точно, точно візьму. І це вже Такі, не знаю, вони такі трошки жирненькі, файненькі. І... Бо переважно є такі лисички, які такі на дуже тоненькій ніжці, а це прям дуже-дуже гарні. Тому от, дякую Богові, що є таке. Забираю. сорок п'ять хвилин по таких дуже-дуже-дуже густих хащах обійшов попри всі-всі-всі мухомори в... з тим, щоб попробувати щось знайти, но нічого нема. Треба пересуватися вже тоді, значить, іншою такою дорогою в напрямку назад додому вертатися. А ну, може це є якраз і... Ні, то гірчачок. Але тут у нас, здається, є лисички. Ну, подивимося. Ну, лисички вже... Лисички вже гнилі. Значить, таки треба вертатися. Розвертаюся. Напевно, так буде, що в мене більше грибів на сьогодні не появиться. Але на моєму шляху ось така малинка. Така рясна. Тут, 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 тут. Так що я її трошки поїм. Бо щось, мені здається, з грибочками далі буде туго. Десь я так заліз, що аж не знаю, як мені звідси вийти. І бачу, що от переді мною такий як якийсь яр, може річка. І треба через неї перейти. І що ще хочу сказати, що поки йшов, такий йду, йду, йду. Дивлюся, шнурочок. Такий канат лежить на пеньочку. Але щось <laughs> шнурочок рухається. Думаю, о, слава Богу, що я йду і не спішу. Що я, в принципі, рекомендую і вам всім. Так, так як ліс повний несподіванок. І будьте уважні і акуратні, коли ходите. Тому що такі шнурочки, так, так як той, що був в мене, такий як паракорд оливковий з візерунком, був доволі ядовитий. Тому кажу, будьте обережні.
При тому, що вам може здаватися, що я зараз там, де просто непрохідні джунглі, насправді я вже потрошки-потрошки планую виходити з цих лісів. І, на жаль, чи на щастя, тут я ще поки що не знаю, але ну, улов спочатку був дуже-дуже гарний, а потім якось так вийшло, що і не, не зовсім однорідний був результат на подальші хвилини проведення в лісі. Але я все одно, я дуже радий, що ви весь цей час були зі мною, що ви дивилися, переживали, споглядали то, що я вам показую. І я дуже сподіваюся, що ви, подивившись, прокоментуєте, поставите лайк, підпишетеся на мій канал, якщо ще дотепер не підписалися. Але мені здається, що вже от якраз вся моя аудиторія, вона вже тут. І тому, якщо ти, от ти, ще не підписався, то, будь ласка, зроби це, щоб я знав, що у нас є більше і наша чисельність росте. Окрім того, я би дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже хотів вас всіх попросити задонатити по ку ар коду або в описі під відео на карту на вісімдесяту О Д Ш Б. Та як мені здається, що наше от якраз оце право бути людьми, право бути е, сумлінними громадянами, якраз от треба не, не просто мати, а ще й якось демонструвати кожен день то, що ми рухаємося в правильному напрямку, то, що в нас є правильні орієнтири і спільні герої, такими, якими є для нас всіх Зе Се У, тому що тільки завдяки їм ми можемо бути тут. Хто би де не був. Тому ще раз я вам всім дякую. Я хочу по- пообіцяти вам, що у нас всіх все буде дуже добре. Повірте в це. Слава Україні!